Так, ну то що, прийшов час для фарм місії, чи що? Давай, леголас, показуй, що ти можеш.
Armed with an oath of allegiance from an army long dead, Aragorn's road will at last lead him back to the White City. He shall head northward and then through Gondor's southern gate, here to join the great battle of our time.
Ну, звідси Мінас Тірит видно.
We must get beyond this outer gate.
Тоже там палає.
This is a grim scene.
Ну, чесно кажучи, тут їх прям ну дофігіще буде. Абсолютно дофіга. Ну ти куди пішов, алло? Тому тут є шанс, типу, нормально собі їх добити, та і все. Ну, так на що не бігаєте? Підходьте сюди, коли в мене perfect moment. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що тут треба робити взагалі. Хорош, хапанув. Так, о, давай, хапани мене. Давай, масенький, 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 давай. О, Гімлі там от вообще він на цьому, на характері розриває там того троля. Але, чесно кажучи, я взагалі не пам'ятаю, що треба тут робити. Я знов... А, катапульти, точно. Точно, точно. Так, масенький, давай, хорош. Ну капець, не всі повтікали додіки. Так, тільки що мені не дали були перфект, через те, що він, певно, був вже. Ти ще не встиг відкидешитись. Відстань. Дай пальну. Все, мінус один бар'єр. Верхній ярус мінус. Ну давай, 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 давай. Масенькі дебіли. Бляха, ну вони такі, ну вони не тупо криси. Ну бляха муха, вони не щурі. Вони тупо криси. Не, все, йди до сраки. Не, пацани, йдіть сюди. Ідіть сюди. Давай ще раз.
Хорош. Леголас знає свою справу, він знає. Коли треба. Бляха ти муха. Дай хп мені тепер. То, що вдарив, дурне. Запаляй. О, да. Мінус башта. Впала, розбилася повністю.
That will do it!
Up there! We need to use the gate winch!
Давай, масенький. О, хорош. Та треба чим більше level зараз. Бо на слідуючий раз треба Гендальфу вже рівень мати. Непоганий, щоб був. Ну, давайте, пацки, давай, давай, давай. Ні, поки ще великий ні. Хорош. Я сюди ще до великих дойду. От коли треба, то вони не б'ють. А коли, бляха, я починаю бити, вони б'ють кожен раз по 25 тисяч раз. О, ще трошечки. Ну. Я хорош. Ну, бляха. Я новий level. О, тепер, по-моєму, і ці дебільчики зможу контратакувати. Да. Все, вам жопа, пацани. Абсолютно жопа. Але здається мені, що... Та не здається, я точно знаю. Один раз я був зачистив цю карту абсолютно, нікого не було. Ого, взагалі. Хорош. У мене була тут взагалі повна пуста карта від цих мобіків, взагалі не було. Тепер дай мені хп. Не треба лізти наверх, а без хп я туди не полізу. Ага. О, далі хп, супер. Пальни. Що, попало хоч в нього чи ні? Щось по відчуттям, що ніби не попало взагалі. Відстаньте від мене вже, додіки дурні. Все, побігли звідси. О, бачите, тут вже на цьому місці їх вже майже нема. Ці половина там сидять.
Climb the rubble, quickly!
На тій стороні. Треба буде їх зачистити, бо так хочеться зачистити їх, напевно.
Up here, quickly!
Let's get up and open the gate.
Так, ну відстань. Ну я хочу цього.
О, тепер мене хапани. Удар мене. Ну, Додік, встань. Давай, давай. Ну, удар мене. Це що, дурний якийсь чи що? <laughs> Дурний. Забембали. То вдариш мене, ні? О, реально якісь збиті наглухо. Ці орки. Куди намахуєшся ти?
You will not stop me!
Ага. Да, я бачу, які ви заторможені, бляха-муха. О, слоненятка. Слоники.
Of the South!
А, все-таки південь був. Все-таки південь ці слони.
This dwarf deserves.
О, почали бити. Супер.
Boomer! Strike him repeatedly!
Бум! Пока, пацани. Так. Так, пацан, іди спати. Що ти від мене хочеш? Ну, то як це працює, коли в мене ще анімація йде, а воно вимахується і б'є мене? Ну, дай, я не знаю, скільки там ще ударів, я хочу максимум витягнути з цього дурня. Хорош! Менше стрибай, дебіл. Хпшечка. Так, я побоявся, що не встигну. Ну, давай, точик, давай. Хорош! От, ну, коли треба, то вони знають, що робити. Блять, ну, от коли треба, вони ніхуя не вміють робити. Коли кажуть, що ні, то ні, значить ні. Бісять вони мене. Додіки полуруки. Все. Тепер можемо з вами поговорити. Що, все? А, ні, ще не все. Ще не все. А там тих додіків на низу вже майже нема. Так, тримайте їх, браття. А це вже який level я апнув? 9-й, ні?
Ну, Гімлі, збережи мене. Хорош! Бляха, тип не знає, що робити. Ой, майже, майже відкрились. О, відкрились.
Our tower is ours.
Супер. Не було б прикольно апнути 10 level і мати вже повністю цей.
Someone comes.
They're trying to block us!
І мати вже повністю прокачану цю вітку по здоров'ю. Ну, фу. О, хорош, застрелити, пальнути їх. Тоді полити. Так, ну що, полізу тоді? А, по 150. Ага, недовго горять. Я думав, вони відразу тут горять. А вони ні. По цей, щоб було вже максимум прокачаний леголас. А вже від того можна буде потім тільки фармити очки. Ну, що вбий мене цей маленький полудурок. Ще мене в самому кінці нехай приб'ють. Ще є? О, то вони з'явилися знову. Так я хочу тоді 10 level апнути. А буде саме прикол, якщо я зараз здохну. І буде мені прям до 10 левела. Дуже прикольно. Ах, бляха. От кажу, це маленькі криси. Вони, у них атака така якась, ну, неприємна, що я просто не знаю. Так, окей. Я хоч одну пальну. Ох, бляха ти муха. Трохи небезпечно. Ну ще трошечки лишилося. Бляха, дай хп тепер. Ага, у мене хп нема. А то я на цей бік, тут їх багато. А потім цих полудурків, якщо... Дайте мені хп. О, хпшечка є. Супер. Хоча б чуть-чуть, але є.
От би таким леголасом піти до Шелоб. І з нею подивитися, побачитись. Ще трошечки, ще трошечки. І біжимо звідси вже далеко і надовго. О, там чекає Гендальф. З обороною з того всього. Все. Левелапнувся. Що, пацани? Вам жаба прийшла. Все, побігли звідси. Побігли.
The horns of Rohan comes at last!
Я йшов спереді, а арагорн йде тепер посередині.
Hasten to them before the battle is won!
Ну, а Гімлі так і є, як у фільмі відстає потрошечки. <laughs> Канон. Ого, 24 штучки набив. Я думав, що їх там, ну, буде штук 7, певно, від сили. О, і перфекто. <laughs> Могло бути набагато більше. Дев'ятий? Бляха, треба було все-таки ще лишитися пофармити. На. Несправедливо, я думав 10-й. Що то на 10-му взагалі дається? А, повністю прокачана ця проста цей удар. А його стріли, я понял. Ну окей, йдемо тоді з самого початку. Що я тут йому не прокачав. Так, окей. Level 5. Lothlorien Arrows. Це 11 тисяч. 4434, поняв, це треба. Це справа мощна. Валар. Galadriel Gift. Ну це. Це не дуже користуюсь. Damage and reach perfect moment even faster. А, поняв. То це на 7-8, на ульту. Так, нехай буде 15, нехай буде. О, хпшечку прокачав максимум, це супер. Killing зона, це що? Так, або ось цей момент, Killing зона. Увеличує кількість часу, яка триває цей perfect момент. Давай його. Ну, ще небагато, ще 20, ну. А 9 тисяч, це 9 тисяч, можу купити щось. Ну, його візьмемо. Ну, нехай буде. Нехай буде. Все, прокачались. Супер. Пройшли той рівень.